Всім привіт! Наша собака не любить купатися. Як в річці плавати
Сидеть.
за вуточками, так вона в нас молодець.
Сидеть.
А як купатись, душ приймати, вона не любить.
Сидеть. Сидеть, Ренесми. Сядь. Ну сядь.
Для неї це каторга, але купати треба, бо вже вонюченька. Хто в нас купається? Ренесмі. Так, ну там вже зараз будуть такі подробиці.
Сядь.
Покажу вам вже, як покупаємо. Бо це трошки, трошки вмовляти треба, заставляти. Не хоче, бачите, не подобається їй купатись. А ще як шампунь, то взагалі. Курцхаар наш не любить купатися. Зараз шампунь буде. Бачите, який гарний шампунь, німецький, спеціальний для курцхарів. Німецька порода, німецький шампунь. Але вона не задоволена. Просто це така каторга для собаки купатися. У нас дуже жарко, у нас плюс 33 зараз під деревом термометр. У тіні плюс 33. І ще й вітерок такий, ну жарко. Обіцяли сьогодні дощик під вечір з грозою. Купається наша Рене. Так, буду вам далі показувати. Моя Ренесмі. Ой, ой, ой! Саме цікаве, це як стирає Женя вуха їй. Ото саме цікаве. <laughs> Вуха — це у нас все. У нас був теж курцхаар Рем, звали хлопчик. Так він дуже любив, як йому вуха мили, стирали, купали, а ця не любить. А спаніель у нас колись був. Так він любив, це ще в моєму дитинстві. Купатися любив, а як бачив ножиці, ричав. Стригтись не любив. А треба було його стригти, ми його стригли. До грумера не водили. А курцхара не треба водити до грумера. Шерсть коротка, тільки купати треба. Іноді. Бо вонюченький курцхар.
Ренесми хорошая. Лежи. Да, купаемся. Купаемся, Ренесми, да? Не, меня купать не надо, тебя надо купать.
Хто там у нас? Рене? О, розговариває. Ти розмовляєш з нами? У нас Рем розмовляв. Мама була власником моя, Рема. І він її завжди гукав, телефон в хаті, дзвонить, а вона на городі, він вив, гукав на її телефон. І навіть вже як лежачий був, гукав. Довго прожив, курцхари довго живуть, дуже живучі.
Ой, фу.
Так, Женя заморився. Купаємось. Таке воно життя собаче. Собаче життя курцхара. Клас! Їй вже починає трошки подобатись. Не дуже, ну так.
А ну, Ренесми, позируй.
Та скажи, вода міша.
Да не утонешь ты, не переживай. <laughs> Ага. Хекай, хекай.
Хоче вже вибігти. Ну вже скоро. Ще трішки потерпи, Ренет, ще трішки. Хто це в нас тут купається, а?
В чем ты уже морда, я ж тебя только что тут помыл.
Не подобається нашій собачці купатись.
Все. Мы закончим.
Добре, випускай.
Все, Ренесми. Все, ты боялась, моя девочка.
Все, побігла до друзів своїх. О!
Ой, Жорик тут. Жорик. І Рене мокра, бачите, яка мокра. <laughs> Зараз буде бігати в пилюці і буде і в землі лежати, і в піску.
Ко мне. Иди ко мне. Ко мне. Иди, не бойся.
Боїться, думаю, опять буде в душі мене і купати. Боже, я за нею не вспіваю. Ви бачите, як швидко бігає наш курцхар. Зараз прибіжить. Хату оббіжить. Біжить, ні, не побігла. Там пташки літають. Хто це в нас тут бігає? Рене? Да. 10 раз ма витерли. О, яка біга. Все, Рене, скажи всім, як тобі класно. Зараз тобі добре. Оце так виглядає мокрий курцхар після душу. Дивіться, курцхар після прийняття душу.